Така ситуація була. Е, шлагбаум, ну, шлагбаум, от, е, чекають люди, поки приїде потяг. Ну, проїжджа часть, машини там стоять. І така ситуація. Впереді стоїть мотоцикліст, е, мотоцикл, Юпітер п'ять, е, з коляскою, сидить мотоцикліст, там, чекає, поки приїде. За мотоциклістом дядько на кобилі з возом стоїть. І за дядьком на кобилі з возом стоїть, е, ну, також дядько на машині на якійсь там, на, на Жигулі, там, чи можна марку не говорити. Ну і така ситуація. Чекають, поки приїде потяг, і кобила підходить і починає жувати мотоцикліста за рубашку ззаді. Жує, жує його. Той ззаді з Жигулі кричить: та двинь ти її шльомом, чого вона тебе жує, хай не кусає. Він: та ладно, типу, нормально. Вона знову підходить, починає його жувати. Жує, жує. Він: та двинь ти її шльомом, ну що ти там? Він: та ладно, типу, відійди, кобила, відійди, відійди. Ну вона вже втретє підходить і починає знову таки його жувати за рубашку. Тут мотоцикліст бере з коляски шлем, шолом, ну і кобилу трохи по носу дав, а кобила, ну, удар, від удара кобила відійшла і задки здала, і возом ударила в машину. Тут вибігає дядько з цієї «Жигулі», і починається там скандал, коротше. Ах, що ж ти, та це ж ти сказав, та, та я ж тобі сказав, що не буду бити. Він, та ти ж сам сказав, коротше, починають вони там чуть, е, ну, майже битися. Розбирається, розбирається, іде дід з козою, веде козу з пастбища. Іде, дивиться, що хлопці розбираються. Думає, ну треба ж хлопцям допомогти, там підійшов, прив'язав козу до шлагбаума, коротше. І, коротше, йдеш, типу, та що ж ви там, хлопці, поки там розбирався він з тими хлопцями, потяг проїхав, шлагбаум відкрився, і коза ж на тому шлагбаумі <laughs> повісилась. Ну, все нормально, потім козу зняли, коза залишилася живою. <laughs> Це реально така правдива історія життя.
Мы поехали отдыхать в Геническ. Э, Уже в кон- конец сезона, у них там в конце августа уже никого нет, практически никого. Ну, я хожу по набережной, день хожу, два хожу. Ну, и там такая внушительная тетя лежит с дядей. Ну, как обычно это на море. Пиво, креветки, вот это. И так она смотрит на меня, день смотрит, второй, на третий она не выдержит, говорит: иди сюда, иди сюда. Говорит, я Валя. Я говорю, очень приятно, Валя. Я вот это смотрю на тебя, лицо знакомое. Ты с Геническа? Я говорю, да. Говорит, ну я же тебе сказала, что она с Геническа.
Мой муж никогда не моет овощи. Он их там фрукты, овощи хватает со стола. Я все время его пугаю дизентерией. Я говорю: Сережа, вот ты опять не вымыл яблоко. Он: я мыл. Я говорю, ну вот зачем ты мне врешь и даже не моргнешь? Пауза. Я моргал.